Червона картка напередодні чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять втрачає вболівальників іще до початку турніру. Гостей України лякають високі ціни на проїзд і готелі, а ще погана репутація приймаючої країни у Європі. Та якщо із цінами ситуацію ще можна врегулювати, то приспати резонанс у світі так швидко не вдасться. Тож чому головна футбольна подія втрачає вболівальники і чи не програли ми чемпіонат ще до його початку, дізнавались наші журналісти.
Аби представити Україну у світі, з державного бюджету витрачалися мільйони, чого варті лише наші промоційні ролики. А ось інша історія. Романтичне побачення, хлопець вручає дівчині квиток та із захопленням запитує «Париж?», але тут на неї чекав сюрприз.
Better. We're going to Ukraine. Yeah.
Так, вирішила прорекламувати спортивний одяг одна із американських компаній. Та це ще півбіди. Цього тижня з'явилося інше відео. Тепер незадоволеними виявились нідерландці. Причина – українські жінки. «Стримай його вдома» – таку назву має новоспечене відео. Міністерство закордонних справ України стурбоване такою ситуацією і вже домагається того, аби ролик зняли з ротації.
Ми вважаємо даний ролик дискримінаційним, таким, який сприяє розпалюванню міжнародної ворожнечі, несправедливим по відношенню до України та українців. Ми рішуче будемо домагатися того, щоб він був знятий з ротації. У Федерації футболу Нідерландів різко засудили вихід цієї реклами та запевнили українську сторону в тому, що ролик був проведений без узгодження з ними, хоча це мало бути зроблено. Також, за словами представника Федерації футболу Нідерландів, в ролику безпідставно розміщений логотип федерації.
Не хочуть їхати до України й німці, адже якщо вірити німецькій пресі, то в нас тільки те й роблять, що знущаються над бродячими собаками, калічать молодих дівчат та влаштовують бандитські розбори. Чимало розголосу набула ситуація, що трапилася на митниці. Нагадаємо, німецький журналіст, який готує сюжети про євро, перетинав кордон впродовж семи годин. Апогеєм всього стала відмова німецького президента Йоахіма Гаука приїздити в Україну. Його візит був запланований на середину травня. Аналогічний намір має і Ангела Меркель. У Будапешті теж ще думають, чи їхати їм на євро.
Я не футбольний фанат, але я дуже сподіваюся, що футбольний чемпіонат, який відбудеться в Україні, покаже її з найкращої сторони, і ми зможемо гідно оцінити Євро дві тисячі дванадцять.
Не поспішають купувати квитки на матч і англійські вболівальники. На щастя, тут інша проблема. Британці перестали вірити у перемогу своєї команди на Євро двадцять дванадцять. А все тому, що англійці невдало зіграли на чемпіонаті в Південно-Африканській Республіці. Натомість українці не здаються і вже думають, як повернути довіру вболівальників, а тим самим повернути гостей.
В основному вся увага зосереджена на тому, щоб організувати це свято футболу, щоб організувати транспорт, щоб організувати перебування вболівальників в готелях, щоб організувати їх зустріч тут, щоб організувати роботу саме стюартів на стадіоні, волонтерів в місті, щоб вболівальники не почували себе чужими в нашому місті, а себе почували комфортно.
Перші кроки вже зроблені, ціни на готелі почали вщухати. Тепер справа за авіалініями та Укрзалізницею, яка вже мала виставити літній розклад поїздів. До головної футбольної події року залишилось не так багато часу. Проте проблем і досі вистачає. Як українці долають труднощі і повертають довіру європейських вболівальників, ми будемо продовжувати слідкувати. Про найцікавіші євроновини дивіться вже у наступних програмах. Юлія Манько, Павло Замрій. Про тиждень.